Цікаві факти про грудень. перше грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Всеукраїнський референдум підтвердив Акт проголошення незалежності. Понад дев'яносто відсотків громадян сказали «Так», забезпечивши легітимність суверенної держави. Якби ви могли поспілкуватися з учасником референдуму, про що б запитали? друге грудня. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в приміщенні Харківського оперного театру відбувся перший на українських землях публічний кіносеанс, що ознаменувало народження кінематографа в Україні. Який український фільм ви б назвали найвидатнішим за всю історію? третє грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Японії стартував продаж PlayStation, яка згодом реалізувала понад сто мільйонів одиниць і почала еру величезної популярності Sony в ігровій індустрії. Яка гра на PlayStation була для вас найулюбленішою? четвертого грудня. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році будівля на Даунінг-стріт, десять у Лондоні офіційно стала резиденцією британського прем'єр-міністра, зберігши цей знаковий статус до сьогодні. Яку іншу відому адресу ви знаєте? п'яте грудня. У тисяча дев'ятсот першому році народився Волт Дісней, творець Міккі Мауса та засновник Disney Studios. Його ідеї назавжди змінили індустрію анімації. Який мультфільм Дісней став твоїм улюбленим? шосте грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада України прийняла ключові закони про Збройні сили України і про оборону України, що стало правовою основою для створення національного війська. В Україні відзначається День Зе Се У. Що для вас означає відзначення Дня Зе Се У у ці буремні часи? сьоме грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вісімнадцятирічний форвард київського «Динамо» Андрій Шевченко забив свій перший гол у Єврокубках, вразивши ворота Мюнхенської «Баварії» у матчі Ліги чемпіонів. Який гол Андрія Шевченка ви вважаєте найкращим у його кар'єрі? восьме грудня. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році трагічно загинув Джон Леннон, учасник The Beatles. Його музика та ідеї миру залишили глибокий слід у світі. Яка пісня Леннона для тебе найемоційніша? дев'яте грудня. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на конференції в Сан-Франциско Дуглас Енгельбарт продемонстрував комп'ютерну мишу. Цей винахід радикально змінив спосіб взаємодії людини з комп'ютером. Чи могли б ви уявити сучасний комп'ютер без миші?
десяте грудня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у США вийшов перший номер журналу Playboy, заснованого Г'ю Гефнером, який став символом сексуальної революції та поп-культури двадцятого століття. Який вплив мав цей журнал на суспільство? одинадцяте грудня. У дві тисячі тринадцятому році відбулася невдала спроба розгону Євромайдану у Києві силами Беркуту та спецпідрозділів міліції, що викликало хвилю народного обурення. Як ця подія змінила хід Революції Гідності? дванадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році влада Флоренції оголосила про виявлення викраденої у тисяча дев'ятсот одинадцятому році з Лувру картини Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Яка версія викрадення залишається найпопулярнішою? тринадцяте грудня. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році тринадцятирічний Вольфганг Амадей Моцарт розпочав своє перше концертне турне Італією, що стало важливим етапом у формуванні його як композитора. Яку відому оперу Моцарт написав невдовзі після цього турне? чотирнадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році експедиція норвезького полярного дослідника Руаля Амундсена вперше в історії досягла Південного полюса. Який метод пересування використовували для успіху експедиції? п'ятнадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ц К К П У затвердив перелік районів, куди припинялося надходження товарів. Ця дата вважається однією з відправних точок початку Голодомору в Україні. Яка країна першою визнала Голодомор геноцидом? шістнадцяте грудня. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Італії засновано один з найтитулованіших і найвідоміших клубів світу – Ф К «Мілан». Який стадіон є домашнім для Ф К «Мілан»? сімнадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот третьому році брати Райт здійснили перший у світі успішний політ на літаку. Політ тривав лише дванадцять секунд. Ця дата вважається початком авіаційної ери. Як називався літак братів Райт? вісімнадцяте грудня. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році набрала чинності тринадцята поправка до Конституції С Ш А, яка офіційно скасувала рабство в усіх його формах на території країни. Яка подія передувала прийняттю тринадцятої поправки?
дев'ятнадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у світовий прокат вийшов фільм «Титанік» режисера Джеймса Кемерона, який став першою стрічкою в історії, що зібрала понад мільярд доларів і завоювала одинадцять Оскарів. Який фільм побив рекорд «Титаніка» за кількістю отриманих Оскарів? двадцяте грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Тім Бернерс-Лі опублікував перший у світі вебсайт info точка cern точка c h, де описувався проект World Wide Web. Це стало початком ери сучасного інтернету. Який браузер був першим графічним браузером? двадцять перше грудня. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році канадець Джеймс Нейсміт у Спрінгфілді, штат Массачусетс, прикріпивши два кошики від персиків до поручнів балкона спортзалу, винайшов гру в баскетбол. Яка кількість гравців на майданчику від кожної команди у класичному баскетболі? двадцять друге грудня. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році помічник Томаса Едісона Едвард Джонсон придумав і вперше використав електричну ялинкову гірлянду для прикрашання різдвяної ялинки у себе вдома. Скільки лампочок було на першій електричній ялинковій гірлянді? двадцять третє грудня. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбувся перший політ чотиримоторного біплана Ілля Муромець, українця Ігоря Сікорського. Це був перший у світі важкий багатомоторний літак і найбільший пасажирський лайнер свого часу, на честь якої столиці був названий другий літак цієї серії. двадцять четверте грудня. У тисяча дев'ятсот третьому році у Великій Британії видали перший автомобільний реєстраційний номер з написом А один. Його отримав граф Рассел. На якому автомобілі було встановлено цей номер? двадцять п'яте грудня. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році у Кінгстоні, Канада, відбулася перша гра в хокей з шайбою на льоду. Ця дата вважається днем народження сучасного хокею. Який університет зіграв ключову роль у стандартизації правил хокею? двадцять шосте грудня у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. У Токіо засновано автомобільну компанію, перейменовану наступного року в Nissan. Який автомобіль Nissan ви вважаєте найкращим? двадцять сьоме грудня. У тисяча дев'ятсот четвертому році у Лондоні відбулася прем'єра п'єси «Пітер Пен». Твір про хлопчика, який не хоче вирости, що став класикою дитячої літератури та театру.
Чи бачили ви театральну постановку «Пітер Пен»? двадцять восьме грудня. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році проведено перший комерційний кіносеанс. Ця дата вважається Міжнародним днем кіно. Фільм «Прибуття поїзда на вокзал Ла Сіота» викликав паніку. Глядачі втікали з зали, боячись, що потяг їх розчавить. Яка країна сьогодні є лідером за кількістю вироблених фільмів на рік? двадцять дев'яте грудня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Конституційний суд України визнав, що смертна кара суперечить Конституції України. Чи згодні ви з цим твердженням? тридцяте грудня. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році С Ш А купили в Мексиці південну частину майбутніх штатів Аризона та Нью-Мексико. Чи правильно зробила Мексика, продавши свою землю? тридцять перше грудня. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році народився видатний український політичний, церковний і освітній діяч, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі Петро Могила, який значно сприяв розвитку освіти та культури в Україні. Яку роль відіграв Петро Могила у заснуванні Києво-Могилянської академії?